Сьогодні відгук про масажер MARUTAKA хоче залишити провідний спеціаліст лічниці сестер Похмурських, масажист Юрій Сочинський, який тривалий час працює з різними захворюваннями від неврологічних захворювань, так і захворювань, пов'язаних з проблемами судин. В першу чергу Юрій хотів би розказати, як йому сподобалося чи не сподобалася робота масажеру MARUTAKA на собі особисто, адже він випробував три різних програми різної інтенсивності. Так, Юрій, розкажіть ваші враження, досвід роботи, як ви вважаєте для масажиста, де би було корисно використовувати даний масажер?
Ну, ось, власне, вже було сказано, що от я тривалий час працюю масажистом вже і працюю з різними проблемами ніг, в тому числі з защемленням сідаличного нерва, там, лімфостазу, набряк різного типу, і п'ятку, і шпори, взагалі з проблемами стопи також працюємо. І, власне, сьогодні хочу поділитися з тим досвідом апарату MARUTAKA, який я спробував на собі. І мені особисто дуже безпосередньо мені сподобалось, тому що це дуже ретельне і симетричне проробляння стоп, гомілкостопних суглобів також. Коли би я його рекомендував використовувати, та, в принципі, <laughs> моє таке власне бажання, я би його таке враження використовував би кожного дня, тому що це дуже приносить полегшення в стопах, оскільки я працюю масажистом, багато знаходжусь на ногах і ноги втомлюються, як і у багатьох різних професіях, в тому числі хтось має стоячу роботу, хто сидить і мало рухається, коли є застій лімфи та крові в нижніх кінцівках. І загалом стопи в нас наповнені багатьма біологічними точками, які потрібно проробляти ретельно. Адже коли проробляти їх руками, по-перше, це йде навантаження на руки масажиста, бо є різний тип шкіри в людей, різний тип м'язів і застійних явищ, тому я би рекомендував цей апарат використовувати або через день, або хоча б по можливості. Ну, я би взагалі, так як мені воно принесло ще й задоволення, оскільки стопи це є у нас чутливі ділянки, тому дещо дивне таке відчуття при використанні цього апарату, але дуже хороший ефект. Це як доповнення до Масажу ручного, котрий виконую, наприклад, я як масажист. Це при лімфостазах, при тому, що я перечислював, при от різних проблемах стопи. Дуже хороше розслаблення, дуже хороше проробляння м'язів і з проблемами судин в тому числі.
Чи рекомендували ви покупку такого масажеру для своїх колег-масажистів?
Обов'язково. Це дуже хороше придбання і дуже хороше навіть. Ну, взагалі, я просто рекомендую. Не пожалієте.
Все.